Голову опускай нижче, прижимайся до землі! Земля матушка спасе!
В даний час, що я бачу, другий результат після вашої дівчинки. Та попала у тако. Все. Як то якась колдунья, знаєш.
Ви зараз прибули в підрозділи не такі, як на звичайному кордоні, тому що там не стріляє, нічого не взривається. Тут кожний лишній рух може бути загрозою для життя і здоров'я і вас, і вашого підлеглого особового складу, і місцевого населення.
До нас прибули молоді офіцери, лейтенанти, і наш обов'язок поділитися нашим досвідом і дати їм той бойовий досвід, невелику частину, яку маємо ми, для того, щоб вони в подальшому імплементували ці знання в своїй службовій діяльності і якісно виконували завдання з охорони державного кордону і оборони нашої України. Скоріше, скоріше, скоріше! Голову опускай нижче, прижимайся до землі! Земля матушка спасе!
Пірограната – це те, що ми кидаємо, імітація гранати. Ця конкретно ця з мелом, з крейдою. Ну, по-перше, виробляється рефлекс хоча б попередити всіх, що гранату хтось кинув. Вони ж мають залягати. Як бачиш гранату, ти маєш крикнути «граната» і заховатися.
Що, граната? Яка правильна реакція на гранату?
Подача команди.
Хто може показати? Покажи.
До прикладу, граната падає спереду.
Так.
По можливості за укриття, нема укриття.
Так.
Ноги звести і прижати себе максимально.
Так. Так. Чого ми зводимо ноги, хто скаже?
Щоб осколки не попали в пах, наприклад, артерію важливі.
Хлопці, якомога меншу площу тіла треба дати, щоб не допустити ураження. Тому що так же само стрільба, так же само ви біжите, займаєте позицію.
Бо якщо можна.
От чим колись прикордонники відрізнялися від всіх? Да? Вони думали наперед. Ви біжите, ви вже бачите перед собою горб, дерево, яму, ви все бачите перед собою. Тільки є якась ситуація, ви зразу шукаєте місце і ви зразу туди ниряєте.
Лягай, лягай, сюди, сюди, лягай. Ховайся.
Взагалі, за спеціальністю я кінолог, але почалось повномасштабне вторгнення та й вирішив, проявив бажання проходити службу в бойовому підрозділі першого прикордонного загону бригади «Гарт» для наближення нашої перемоги.
Перший прикордонний загін безпосередньо виконує бойові завдання на одній з самих відповідальних ділянок фронту. І просто хочу, щоб в цій країні настав мир, і мої майбутні діти, дружина, так само моїх підлеглих військовослужбовців, щоб в них все складалось добре, щоб було майбутнє в нашій державі.
Отут ползком займай місце. Отут. Крий.
Крию!
Та не слухайся, йду.
Коли кажуть, що війна – це не дівоча справа, я одразу згадую, скільки наших дівчат і скільки військовослужбовців жінок вклалися в цю війну, скільки вони зробили, та завдяки яким ми пройшли набагато більший шлях, ніж могли пройти.
Це було несподівано. Да, їй буде важко. Ну, але це життя. Зараз важко всій країні. Але війна, вона показує, що і дівчатам, і жінкам є завжди місце. Багато посад серйозних і дуже важливих займають саме жінки. І, можливо, вона своєю дівочою мудрістю зможе переконати або спонукати тих козаків, які навколо неї, і дати їм поштовх до більших звершень.
Поки все добре. Бути морально налаштованим, готовим до цього. І питань немає.
Контакт. Контакт.
На даний час, що я бачу, другий результат після вашої дівчинки. Та попала отако. Все. Як то якась колдунья, знаєш.
Інструктори дуже сильно мають велику планку, тому що вони підготовлені, вони розуміють, вони всі з бойових частин. Вони пройшли не одну війну, це дуже сильно відчувається. Багато хто з 2014 року, з початку війни, багато хто з повномасштабного, і всі вони знають в тому, в чому викладають.
Вот. Ліва ручка у нас лягає ближче до тіла, права рука у нас знаходиться на рукоятці. Що случиться, якщо, не дай Бог, попаде побратим до 5 метрів від РПГ ззаді, як ви будете робити постріл? Розкажу, голова улетить на 10 метрів. Плюс-мінус.
Заходи безпеки. Ні одне заняття не стоїть того, якщо ви навіть поранили палець. Ви маєте бути живі і здорові. Якщо у вас є неясність, сомнення, немедленний доклад інструктору або мені, і ми повторимо, покажемо, розкажемо, пояснимо, підскажемо і так далі.
Ми стараємося дати людям те, що у нас не було в 2022 році. Ми стараємося їм зробити так, щоб вони більш підготовленіші поїхали виконувати завдання. Військовослужбовці повинні знати все. На якій би посаді військовослужбовці не стояли би, вони повинні знати всі тактику бою, повара, начальники застав, начальники ВПС, вони всі повинні знати тактику бою. Вони всі повинні через це пройти.
Ви йдете на позицію, ви йдете на СПшку для того, щоб зайти і поміняти когось. Або ви йдете виконувати задачу. Ви йдете з секторами, кожен дивиться в своїм секторі. Якщо йде група, один взяв свій сектор, другий взяв свій сектор. І наступні йдуть також секторами.
Контакт 300!
Тактичних елементів, тактична медицина є не просто чимось, це я казав, це ті знання ціною в життя. Це те, що спасе вас і спасе ваших побратимів. І щоб не було таке, що знаю, вмію, відчуваю, але не роблю. Для цього треба постійно тренуватися.
Ща.
Легко працювати з цими військовослужбовцями, тому що це як чистий лист. Вони все впитують, беруть, задають дуже багато питань, а інструктори з доволі таки професійною майстерністю дають їм той бойовий досвід, той передовий досвід, діляться. Дуже приємно, коли в підрозділ приходять офіцери, які хтять, у яких є горять очі, які розуміються, що оборона держави – це основне. Такі люди запалюють очі своїм підлеглим і спонукають їх до звершень, до дій і не залишають без належної уваги тих проблем, які є в підрозділі. Такі люди завжди будуть такими свічками, які будуть горіти на благо того підрозділу, в який вони прийдуть.
Хотів побажати, щоб вони оставалися такі ж самі мотивовані, щоб вони, стаючи на свої посади, давали би ці навички, що вони набули в академії, що ми їм дали за це дні адаптації, щоб вони передавали би своїм підлеглим. Щоб вони розвивалися вище, вище і вище, бо вони майбутнє нашої армії.